Громадська спілка «Українська мережа за права дитини». Громадська спілка «Українська мережа за права дитини» об'єднує тридцять три потужні українські й міжнародні організації та благодійні фонди, що працюють на всій території України для забезпечення прав та добробуту дітей. Дар'я Касьянова є головою правління цієї спілки, а також програмною директоркою благодійного фонду СОС «Дитячі містечка. Україна».
Війна багато чого змінила, але місія не змінилась. Ми хочемо, щоб діти зростали в сім'ях українських, щоб діти мали змогу зростати в рідній країні.
Спілка була заснована у дві тисячі чотирнадцятому році. Нині команда спілки розшукує та повертає додому українських дітей, переміщених до Ер Еф або на непідконтрольні уряду України території.
На сьогодні це дев'ятнадцять з половиною тисяч дітей, які вважаються депортованими чи знаходяться в окупації. Хоча насправді статистика більша.
Самі росіяни вказували на понад сімсот тисяч українських дітей, які з моменту початку повномасштабного вторгнення перетнули кордон держави-агресорки.
Але навіщо українські діти росіянам?
Треба все ж таки почати з дві тисячі чотирнадцятого року. Кожен рік ми з відкритих джерел аналізували, яка кількість дітей залишається на окупованих територіях, в тому числі, яка кількість дітей залишається в складі інтернатних закладів. І ми бачили, що дійсно наших дітей, українських дітей всиновлюють, їх вивозять на територію Росії. І про це вони дуже голосно говорили. Росіяни були зацікавлені зробити нам боляче тим, що наші діти опинялися в центрі уваги і були як заручники.
Протягом десяти років фактично системою формальної, неформальної освіти, депортаціями українських дітей, їхньою насильницькою передачею на усиновлення в російські родини. Це все фактично було елементами єдиної політики держави-агресора щодо викорінення української ідентичності. І весь світ, йому було більш зручно робити вигляд, що цього не існує.
За десять років багато дітей виросли, і є вже випадки, коли діти, які залишались на окупованих територіях, вони воюють проти України.
Коли я бачу, що українських дітей одягають у російську військову форму, дають їм зброю в руки, їх вчать якісь екс-діти з окупованих з дві тисячі чотирнадцятого року територій. І я бачу, що Росія фактично готує таку армію яничарів, ненависників України з наших же українських дітей. І як швидко це в неї виходить, якою була недооцінена російська пропаганда і ця політизація, мілітаризація в освіті, коли мені продовжують говорити, що навчання в російських школах і ці програми – це внутрішня справа Російської Федерації, то я не розумію, де ця внутрішня справа має завершитися, і коли ми маємо вже очуняти і зрозуміти, що це не внутрішня справа Російської Федерації, а загроза національній безпеці всіх прикордонних держав, можна просто взяти, викрасти дітей, перевиховати їх і відправити назад уже зі зброєю.
Мене звуть Галич Валерія, мені сімнадцять років. До повномасштабного вторгнення я жила з мамою, братом і собакою в місті Сєвєродонецьк. Я закінчила дев'ятий клас, займалась легкою атлетикою і ходила на журналістику, вивчала англійську мову.
Они у меня были выпускниками.
Вони в мене були випускники.
Валерия девятый заканчивала, Иван одиннадцатый.
Валерія закінчувала дев'ятий клас, Іван одинадцятий.
У нас была в планах купить платье, костюмы, после выпускного поехать через Киев во Львов, посмотреть Украину.
Ми планували купити сукні, костюми, після випускного поїхати через Київ у Львів, подивитися Україну.
И когда
Коли
все это началось, вот эта война, все планы рухнули.
це все почалося, ця війна, всі плани було зруйновано.
Россия решила лишить нас жизни, жилья, возможности поступить детям учиться.
Росія вирішила позбавити нас життя, житла, можливості дітям вчитися.
За декілька днів до повномасштабного вторгнення мама вирішила нас відвезти до бабусі на відпочинок у село, і вже в тому селі я зустріла повномасштабне вторгнення.
Місто починають бомбардувати, діти в мене залишаються там, за містом, а я в місті, де тривають без упину обстріли цілодобово. Я була в місті до останнього моменту зі стовідсотковою впевненістю, що наша армія пожене росіян назад, і я заберу дітей. І вийшло так, що двадцять четвертого почалась війна, а двадцять сьомого в те село, де були мої діти, зайшли вже російські війська, і вони потрапили в окупацію. Так і вийшло, що ми розділились.
Перші випадки, з якими ми стикнулися, це коли діти залишалися в окупованих місцях, наприклад, Маріуполь, Волноваха, Луганськ, Сєвєродонецьк, потім вже пізніше там Херсонщина. Це діти, які були, наприклад, там разом з батьками, але батьки загинули на очах цих дітей, і діти залишились самі.
Дітей не випускали, якщо там не було законного представника чи ну, якогось дорослого, хто міг підтвердити, що ця дитина її.
Цих дітей просто забирали російські опікунські служби або окупаційні опікунські служби, готували їм російські документи, готували їх на передачу в російські родини. Тобто ми маємо лише спорадичні свідчення про те, що така політика існувала.
Друга група дітей – це діти з прийомних сімей, яких батьки вивезли на канікули кудись, в санаторії там, чи там, до родичів.
Саме в такій ситуації опинилася Валерія з братом, які перебували в бабусі, коли їхнє село окупували російські війська.
Військових тоді вже було більше, ніж населення в моєму селі. І було досить страшно, бо вони були в алкогольному оп'янінні дуже часто, під наркотичними речовинами.
Після першої ночі цих сильних обстрілів я вранці подивилася на себе в дзеркало і не впізнала. У мене були синці під очима і полопали капіляри на обличчі. От настільки мені було страшно, бо я сама.
Коли мама була в Сєвєродонецьку, я бачила там в новинах, там в якихось новосних пабліках, що в Сєвєродонецьку дуже сильні обстріли, що там дуже страшно, але мама, щоб нас не лякати, розказувала, що взагалі нічого не відбувається, в нас спокійно, в нас нормально. Але по відео я бачу, що взагалі все ненормально.
У цей же час російські загарбники вже окупували передмістя Києва.
В перші дні повномасштабного вторгнення я зі своєю сім'єю знаходилась в Ірпіні. Одночасно стріляють зі всіх орудій, коли літають винищувачі, коли стріляють з танків, коли б'ють по будинкам з мінометів. Тому це було дуже страшно. Ми були спочатку в квартирі, у нас квартира на першому поверсі, потім ми перебазірувались вже в підвал нашого будинку, там були наші сусіди. Насправді робота допомагала якось сфокусуватися. Я сиджу в підвалі і пишу план порятунку разом з нашою командою ес о ес «Дитяче містечко» і Українська мережа за права дитини. Ми плануємо нашу діяльність.
Поки Дар'я розробляла план порятунку в підвалі в Ірпені, мама Валерії намагалася вижити у підвалі в Сіверськодонецьку.
У певні моменти, коли важко знаходитися у підвальному приміщенні, хоча ти чуєш вибухи, накриває паніка. Якщо зараз прилетить зверху, тебе закопає, і ти залишишся в цьому мішку, Ти не виберешся, і періодично я піднімалася туди наверх, щоб, ну, щоб зловити мобільний зв'язок. Ну, хоча б що-небудь знати, що відбувається, чи живі діти.
Те місце, коли, куди ми виходили дзвонити, це була найвища точка у селі, тому це було небезпечно через те, що якщо щось буде летіти, то <laughs> ми дуже високо. І також була дуже часто військова поліція їздила і могли нас забрати, бо ми без документів, неповнолітні, розмовляємо з кимось по телефону, а якщо там ще й мама в Україні, це було небезпечно просто. Могли нас звинуватити, що ми там зливаємо якісь координати чи щось таке.
Ось так у мене крісло було, я серед квартири ставила і намагалася зловити зв'язок. І в цей момент, долі секунди, я почала підніматися з крісла, і два удари градів влучили з двох боків від будинку. Гуркіт неймовірний. Ти не розумієш, що відбувається. Тебе просто виносить кудись вибуховою хвилею, ти летиш через квартиру. Я падаю і не розумію, що відбувається. У мене кров з вух, у мене гул, я чую, кричать. Чи мені здається, що кричать.
Вона розказувала, що там взагалі відбувалось, як це відбувалось. І чим більше вона розказує, тим більше подробиць розкривалося. І я розуміла, що це просто не життя, а жах там був. Ні.
Діти для мене – сенс життя, вони, вони в мене пізні. До народження Івана з Валерією я похоронила двох дітей. І оці діти, діти єдине, що в мене було в житті. Тому я гнала від себе думки, я не могла допустити, що я втратила в минулому житті двох. І в цьому житті через примху якогось виродка я втрачу цих. Ні, я не допускала. Я не допускала думки, що, що з ними може статися щось жахливе. Я, я не хотіла в це вірити. Я не могла це прийняти.
Перші місяці літа шукали дітей, які були вивезені з Харківської області. Більшість дітей була вивезена в Анапу, под Анапу, Геленджик. І батьки розповідали наступне, що спочатку прийшли військові і сказали, що збирайте дітей своїх, ми будемо їх відправляти на оздоровлення. Ну, хтось погодився насправді, тому що ну, думали, ну, може це і непогано, да, враховуючи, що тут військові дії, що роботи нема, їжі нема, нічого нема. Були сім'ї, які були проти, і вони не хотіли відпускати своїх дітей. Треба врахувати, що діти не хотіли їхати. І діти про це дуже часто розповідають, що ми не хотіли нікуди їхати. Але коли вже сім'ї раптом почали відмовлятися, то приходили вже вчителі, соціальні працівники, які працювали вже на окупаційну владу, і говорили про те, якщо дійсно ви не погодитесь відправляти свою дитину в табір, в Крим чи на територію Росії, то ваша дитина буде відправлена в інтернатний заклад Росії. І це так, такий вибір без вибору.
Після вісімдесяти днів жаху Наталія вирішила попри небезпеку виїхати з цього пекла. А Валерія вимушено залишилася з братом та бабусею. Але був іще батько.
Зв'язку у мене з колишнім чоловіком, батьком дітей, немає з дві тисячі чотирнадцятого року. Він перестав для мене існувати через певні причини. І коли я виїжджала з Сіверськодонецька вже в бік Запоріжжя, я, певно, висвітилася на зв'язку в мого екс-чоловіка, і він мені телефонує і каже: ти куди їдеш? Я їду в Україну. Він каже: приїжджай до мене, я в Польщі. Я кажу, я в Польщу не поїду.
Мама наполягала на тому, щоб він нас забрав звідти і через там деякі там країни він привіз нас в Україну. Але він опирався, він сказав, що вони будуть тут, в Росії.
Він каже, ні, я привезу дітей в Польщу лише в тому разі, якщо ти повернешся. У нас буде сім'я. У мене діти україномовні. У дітей поняття Україна і Росія – це дві різні речі. Ми не можемо бути разом, і це не обговорюється. Він каже, окей, значить, ти дітей більше не побачиш.
Колишній чоловік Наталії обманом оформив Валерії та Івану російські паспорти та вивіз дітей до Білгорода.
Першим, що зробив Путін щодо українських дітей, яких незаконно депортували або примусово перемістили, це видав указ, яким російське громадянство, громадянство держави-агресора протиправно нав'язувалося українським дітям. Далі, після так званих референдумів, фактично всі мешканці окупованих регіонів автоматично ставали російськими громадянами, і видача їм російських паспортів чи свідоцтв про народження російського зразка ставали лише питанням часу.
Батько привозить їх в Білгород, діти, ви вступайте, і поїхав.
Батько наполіг на тому, щоб ми з братом поїхали на навчання, а сам він поїхав в інше місто Росії. Я вступила на спеціальність модельєра. Я не хотіла там навчатися, я не хотіла там знаходитися, але мені сказали робити, і в мене просто вибору не було. Прийшов тоді директор і питав, типу, а, українка, коли останній раз була в Україні, які родичі є в Україні, коли останній раз а, спілкувалася з родичами в Україні.
Я дуже добре пам'ятаю, як вона мені розповідала історію про анонімне опитування у навчальному закладі, в якому вона мусила здобувати освіту під контролем ер еф, де потрібно було ввести адресу електронної пошти. Ну, ну, от. Там стали такі запитання, що ви думаєте про спеціальну військову операцію? А як ви ставитеся до влади? А як ставляться до неї ваші батьки? Ці наміри росіяни вивідати якомога більше інформації саме від дітей, вони вже сягнули настільки високого порогу, що в одному із так званих літніх таборів, таборів перевиховання на території окупованого Кримського півострова, для дітей організовують такі масові сповіді священником.
Наталія придумала план втечі Валерії та Івана з непідконтрольної Україні території. Але для його успішного втілення потрібна була згода сина.
Як завжди, ми кожен вечір розмовляли по телефону, і вона мені каже, хочеш додому? Я кажу, ну, звісно, хочу, мама, я там вже з першого дня повномасштабки хочу додому. І вона така, ну, зроби, типу, телефон тихіше, щоб ніхто не почув.
Я підготувала шлях до відступу. Як ми будемо звідти вибиратися, тому що Ваня може проговоритися, Валерія більш замкнута в собі. Я кажу, ти здалеку зайди, запитай, чи він поїде.
Я поговорила з братом, але я знала, що він дуже близький до сторони батька, тому я дуже завуальовано з ним говорила, і я зрозуміла, що він проти цього. У брата було там кохання, і він вирішив залишитися.
Проблема полягала в тому, що неповнолітня Валерія повинна була дістатися до кордону без супроводу батьків та належних документів.
Мама найняла перевізника, і не було якоїсь конкретної дати. Тобто він був в якомусь там рейсі, і кожен день я могла поїхати. Тобто я просиналася на пари, така думаю, блін, от хоч би зараз я поїхала, і вже закінчується день, і я така, блін, ну не сьогодні. І от просто кожен день я чекаю, чекаю, і закінчилась пара, мені дзвонить мама і каже, сьогодні ввечері. Все, я, мене там затрусило, колінки, руки, все затрусилося, я, я втекла з пари, ну, сказала, що мені погано, пішла в гуртожиток, зібрала там а, речі, дуже небагато, мама сказала, багато речей не брати, якщо там подумають, що ти кудись зібралась, то це дуже небезпечно. І тоді я ввечері сіла в машину просто до незнайомої людини, не бачила ні я, ні мама, але я розуміла, що це просто єдиний вихід, що просто в мене шляху назад нема.
Валерія їхала з незнайомим перевізником по території Росії і розуміла, що будь-яка зупинка та перевірка документів поліцією може призвести до повернення. У цей час зв'язку з матір'ю майже не було.
Вона доїхала до кордону Росія-Литва, це був кінець вересня, і на кордон вони приїхали опівночі. І я вже все, я вже, знаєте, думаю, слава Богу, зараз це все повинно закінчитися. Вона перейде кордон, вона буде в Литві і все. Росія закінчилася, можна видихати.
Ми підходимо до паспортного контролю, і жіночка каже, вийшов закон, що неповнолітнім е, не можна перетинати кордон. Тобто мені було тоді вже шістнадцять, і по старим законам я могла перетнути цей кордон. А за три години до мого під'їзду до, на, до кордону вийшов цей закон. Тобто я не встигла на три години.
І близько п'ятої години ранку він дзвонить і каже: «Наталю, у нас провал, нас не пустили».
І я просто, в мене знову все впало, я, я не розумію, що буде далі. У мами також там на телефоні істерика.
Наталія після дзвінка перевізника впала в розпач через відчуття батьківської безпорадності, яке поєднувалося з необхідністю знайти спосіб терміново повернути Валерію назад у гуртожиток.
Я кажу, її назад не можна, бо вона вже втекла. Якщо росіяни зрозуміють, що була спроба втечі, її ж під такий контроль візьмуть, її ж потім взагалі не випустять, у нас можливості не буде. Він каже, варіант. Ми зможемо її повернути до ранку понеділка, поки, поки не зрозуміли, що вона поїхала.
Весь день, всю ніч я знову їхала, і о шостій-сьомій ранку я приїхала і зробила вигляд, що я від, від брата просто приїхала, і не спавши, не ївши, я пішла на заняття.
Коли мені подзвонили о п'ятій ранку, що повертають її назад у Росію, я кричала в квартирі від паніки, від стану безсилля. Приходить сусідка і каже, я знаю, у вас така ситуація, але ви знаєте, у мене, у мене є номер, є люди, які займаються допомогою. Ви зателефонуйте, вам допоможуть.
Насправді мама зверталася до всіх, да, тому, ну, і це дуже розумно стукатись у всі двері, тому що ситуація була складна.
І буквально вже там за один день вже почали вирішувати це питання, почали розробляти план мого порятунку.
І ці два тижні, поки розроблялася дорожня карта, поки розв'язували питання, як, коли, чого, хто я, я весь час в режимі очікування була, коли дитина повернеться додому.
Для нас було важливо тільки дві речі, да, що дитина хоче до мами, що мама готова її прийняти це воз'єднання, і, по-друге, що вона хоче повертатися в Україну.
І настав той момент, коли мені подзвонили, кажуть, ми завтра виїжджаємо.
Я дзвоню їй і кажу: донечка, поїхали, побігли. Вона: мама, побігли.
Дуже довгий путь був, і коли вже я приїхала на кордон, я була впевнена, що от ось зараз, зараз і все, я буду вдома, тому що це на, над цим працювали волонтери, і тут також от просто, що я вернусь додому, просто сто відсотків гарантія.
В нас були випадки, коли діти і їхні законні представники, сестри, інколи навіть мами, дізнавалися про наявність у дитини російського громадянства прямо під час перетину кордону. І тоді російські Ф С Б чи інші представники органів влади казали, що от дитина залишається, вона громадянин Російської Федерації, ви хочете, можете їхати.
Мені тоді так страшно було, я стояла у цій будці, просто там багато цих чоловіків, і вони починають е, зі мною розмовляти, чого я сама.
Мені телефонують прикордонники і кажуть: Наталя Петрівна, ви знаєте, де в цей момент знаходиться ваша дитина? Я кажу, що, звичайно, я знаю, де моя донька. Він каже, ми її не випускаємо, ми повертаємо її на територію Росії. І я кажу, не треба, дитина їде додому. Ні, це навіть не обговорюється, дитина повертається в Росію. Все, крапка.
Друга спроба, і м- знову вона, вона не вдала, у мене навіть сил плакати не було. Ось, я там просиділа дуже багато часу, мене там переоформ-, переоформлювали. Я спілкувалася з кураторами, і мені сказали, типу, батько подав поліцію на розшук тебе. Вимикай телефон, викидуй сімку, все.
Вона плаче, істерить. Я кажу, Валерія, ти ж там не сама? Вона: так, я не сама. Ну, тобто поруч з нею є хтось, хто, хто курує це переміщення. Вона: так, я не сама. Я кажу, все, видихни. Якщо ти не сама, тебе не залишать.
Я боялася, що мене там забере поліція і поверне назад. Тоді в Білгород, і звідти тоді я взагалі не зможу до мами повернутися.
Мені одразу ж дзвонять і кажуть, що ми спробуємо іншим шляхом через деякий час. Але ми в Росію вже не повертаємося. Повернення немає.
Я не можу, на жаль, розказати повністю все, як відбувалося, тому що ми сподіваємося повертати більшу кількість все ж таки наших українських дітей додому.
Вже я заїхала, я розумію, що я в Україні, і все, мені настільки легко стало. І я тоді розумію, що все, що я переживала, це ну, не просто так, що я добилась свого, <laughs> що я буду вдома, що я буду з мамою.
Вже вони приїхали, це було ввечері на Київському вокзалі. Зустрічали, і наша команда зустрічала, да, і зустрічала представниця Міністерства реінтеграції, що це було дуже-дуже таке щемливо.
Тільки я вийшла з автобусу, і мене зустріла моя волонтерка, з якою я спілкувалася онлайн. Вона мені подарувала медведика з прапором України, подарувала браслет, і ми з нею спілкувалися, розмовляли. Але оці десять хвилин, поки мама їхала, вони для мене такою вічністю були. Я просто стою, я на кожного дивлюся, думаю, мама, не мама, потім дивлюсь, вона десь там далеко стоїть, я залишила всі речі, побігла.
Я її притисла до себе. У мене, ви знаєте, як полегшення таке, душа видихнула. Я обійняла її, я відчувала її серцебиття. Я думаю, Господи, слава Богу, ми пройшли це пекло.
Ми постійно трималися за руки, і навіть не той вечір, а там неділю чи два тижні ми просто постійно обіймалися, і ми спали на одному дивані. Я, я постійно така, а, мама тут, мама поряд.
Там такий дуже великий зв'язок мами і доньки. І я розумію, як це було важливо для неї, ну, повернутися, по-перше, до мами, і, ну, і, по-друге, в рідну країну.
Я не знаю, скільки людей було залучено в цій операції, але всі прекрасні, всі молодці. Все життя буду вдячна таким людям, що ми – це нація нескорених.
Я знаю, що для Лєри це дуже великі зусилля і справді плід такої внутрішньої боротьби, внутрішнього зцілення, щоб свідчити в Раді Європи, щоб давати численні інтерв'ю, щоб виступати на заходах, які організовуються нашими органами влади, з єдиним меседжем – допоможіть повернути більше дітей.
Починаючи з квітня двадцять другого року, спочатку як ес о ес «Дитяче містечко», потім як Українська мережа за права дитини. На сьогодні ми повернули майже триста дітей.
Я хочу, щоб просто діти, які на окупованих територіях і в Росії, знали, що їх тут чекають, що їм можуть допомогти і хочуть допомогти.